Прогноз погоди в Україні на суботу, дванадцяте липня. Мене звати Українчик. Будь ласка, попередьте усіх, кого знаєте, дванадцятого числа аж у двадцяти областях очікуються грозові дощі. Окрім дощових новин, маю для вас ще й спекотні. Згідно з даними Укргідрометцентру, дванадцятого липня щонайменше у чотирьох областях денна температура повітря сягне тридцяти семи градусів за Цельсієм. Але на практиці, якщо, за даними синоптиків, має бути плюс тридцять сім градусів, то на термометрах буває і сорок п'ять градусів спеки. Вітер дванадцятого числа у більшості областей буде майже невідчутним від трьох до восьми метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу дванадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, дванадцятого липня, аж у двадцяти областях варто чекати на грозові дощі. Південь. У Одеській області вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів тепла в світлі години, від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів, нічна від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів тепла. На Миколаївщині вдень від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти, у нічний від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів тепла. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму Очікуються сильні грозові дощі. У Одеській і Миколаївській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі від чотирнадцяти до десяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, у нічний від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від чотирнадцяти до десяти тепла. На Львівщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс дванадцять, плюс десять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, у нічні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують шалені грозові дощі. Вітер південний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти, у нічні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів, вночі плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів тепла, нічна від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох. У Харківській області, а також на Донеччині і Луганщині шалені грозові дощі. Вітер північний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, у нічні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс двадцять три, плюс двадцять один. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів. У нічний від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області у денні години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, у нічні від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. На Полтавщині і Дніпропетровщині сильний грозовий дощ. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, нічна від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Житомирській області вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми, в темні від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Київщині і у Києві у денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, у нічний від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Сумщині і у Чернігівській області грозові дощі. На Житомирщині і у Київській області, а також у самій столиці мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. дванадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.